Добрий день, шановні друзі! Останнім часом до мене поступає дуже велика кількість питань стосовно, які витрати фізичні особи-підприємці мають право включати на загальній системі оподаткування в дві тисячі двадцять третьому році. Що таке загальна система оподаткування? На загальній системі оподаткування податки треба платити та рахувати з чистого доходу, тобто прибутку. Обчислюється він так. Усі зароблені фізичною особою-підприємцем гроші підсумовуємо і визначаємо дохід. Віднімаємо витрати на ведення діяльності, які підтверджені документами, і отримуємо чистий дохід, з яких, з якого платяться податки. Чим більше витрат, тим менше чистий дохід. І чим і тим менше треба платити податки. Тому раджу всім уважно прослухати це відео. В кінці буде маленький подаруночок. У цьому відео розберемося, які витрати можна врахувати, а які ні. Ось основні правила обліку витрат. Перше. Ураховувати можна лише витрати на ведення підприємницької діяльності, тобто господарської діяльності фізичної особи підприємства на загальній системі оподаткування. Друге. Використовувати перелік схвалених податковим кодексом витрат із пункту сто сімдесят сім крапка чотири Податкового кодексу України. Щоправда, прописані вони там нечітко, через що у ФОПів часто сперечаються з податківцями, згідно яких витрати включені, згідно яких не включені. Третє. Витрати мають бути пов'язані з отриманням доходу в поточному періоді. У книзі обліку доходів і витрат ви фіксуєте витрати на купівлю товару тільки після того, як продасте цей товар, але є категорія витрат, яку слід фіксувати на дату фактичної сплати грошей. Я для вас написала шпаргалку, як заповнювати книгу обліку доходів у витрат, де в подробицях розповідаю, які витрати і доходи, в які дати повинно включати. Не зволікайте, купуйте, не наражайте себе на штраф. У вас на руках, четверте, у вас на руках мають бути документи, що підтверджують витрати. Їхні реквізити треба фіксувати в книгі обліку доходів.
Які саме документи підтверджують витрати? Оплату товарів, робіт і послуг підтверджує платіжне доручення, квитанція, чек, Р Р О, П Р О, акт закупівлі тощо. При негрошових операціях, таких як бартер, оплата продукції, підтверджені документи – це накладні та відвантаження товарів, акти виконаних робіт, надання послуг. Якщо купили товари чи отримали послуги роботи від звичайної фізичної особи, отримайте договір і акт виконаних робіт, наданих послуг або закупівлі. Підтверджуйте витрати також платіжне доручення або квитанція, де зафіксовано утримання податку з доходів фізичних осіб і військовий збір, і перерахування грошей до бюджету, а також відомості з форми номер чотири Д Ф, де зазначені суми виплачені із особи й податків. Ви можете використовувати типові бланки документів на папері чи в електронному вигляді, або розробити свої шаблони документів. Головне, щоб у них були всі обов'язкові реквізити – назва, дата і місце складання, зміст операції, її обсяг і одиниця виміру. Відповідальний за складання його підпис. Це передбачено в пункті два крапка чотири положення Міністерства фінансів України номер вісімдесят вісім. Якщо ви ведете електронний документообіг, вашим електронним підписом має бути засвідчений кожен документ. В ідеалі він повинен бути роздрукований. Що включати у витрати? Вартість сировини, матеріалів, товарів, основи для виготовлення продукції чи товарів, надання робіт послуг. Також це куплені напівфабрикати і комплектуючих виробів, паливо, будматеріали, запчастини, тара тощо, якщо, які можуть бути віднесені до відповідного об'єкту витрат. Статус контрагента, у якому придбали товар чи отриманий послуг, не має значення. Раптом що ви повинні мати на руках доказ, що всі ці закупівельні матеріали, товари, інструменти тощо використовували для отримання відповідного доходу. Наприклад, із борошна спекли кекси і продали їх. Зі шпону виготовили двері. І все в такому дусі. Тобто всі витрати повинні бути підтверджені документально.
Витрати на паливно-мастильні матеріали. Вам треба буде довести, що використовували саме таку кількість бензину, яка уклалася у витратах, щоб виконати замовлення і отримати виручку. Ваші підтвердження документом в цьому випадку можуть бути договори, акти виконаних робіт, наданих послуг, товарно-транспортні накладні, розрахункові документи тощо. Йдемо далі. Купили товари для продажу. Відобразити у витратах гроші, на яку покупку можна буде тільки після продажу товарів. Якщо купили товар одразу ж отримали аванс, тоді вартість товару можна включити до витрат, навіть якщо ще не передали його покупцеві. Що робити, коли товар зіпсувався і став непридатним? Це може трапитися під час перевезення або неправильного зберігання товару. Таким товаром продавати ви, продавати ви не зможете, і витрати на його придбання не може бути віднесені до витрат, а облік залишків товарних запасів підприємці не ведуть. Дуже великою перевагою загальносистемників є бартерні операції і їх взаємозалік. До речі, хочу зауважити, що бартерні операції можливі тільки між ФОПами на загальній системі оподаткування. Тобто і один, і другий ФОП повинен бути на загальній системі оподаткування. Якщо один ФОП на загальній системі оподаткування, а інший на єдиному податку, то бартерні операції в такому випадку проводити не можна. Мова про операції, коли з контрагентом обмінюються товарами робіт послуг. Гроші в таких угодах не беруть участі, але треба правильно оформити договір. Що включати у витрати? Вартість придбаного товару, наданих робіт, <clears throat> послуг. При бартері одна сторона передає другій у власності один товар в обмін на інший товар. Це прописано в статті сімсот п'ятнадцять сімсот шістнадцять Цивільного кодексу України. Ціну визначають за сумою в договорі, але не нижче ринкової вартості товарів, і її включають у витрати. Один із різновидів бартеру – взаємозалік, тобто стаття шістсот перша Цивільного кодексу України.
Розповідаю про те, коли у двох сторін угоди є взаємні різно... різності зобов'язання одна перед одною. Розглянемо на прикладі. Ви повинні ФОПу на загальній системі оподаткування Іващенко п'ять тисяч гривень за перфоратор і витратні матеріали, а він вам ті самі п'ять тисяч гривень за встановлення поручнів біля магазину. Ви оформлюєте угоду про взаємне погашення зобов'язань з оплати. Тепер ніхто нікому нічого не винен. Але гроші ні вам, ні вашому контрагенту не надійшли, бо витрат не, ви, до витрат ви включаєте п'ять тисяч гривень. І ще раз зауважу, що бартерні операції можуть проводитися тільки у разі загальної системи оподаткування. ФОП загальну систему не е, оказує послуги ФОПу загальної системи, ніяких єдиноподатків. Далі йдемо. Оплата праці працівників і виконавців фізичних осіб. Тут йдеться про оплати за трудовими договорами і договорами цивільно-правового характеру і будь-які інші оплати у грошовій чи натуральній формі. До цієї категорії витрат належать обов'язкові виплати і компенсація вартості послуг працівника, якщо це передбачено законодавством. Якщо умови роботи у вас небезпечні, внесок на обов'язкове страхування життя або здоров'я працівників, який ви будете сплачувати як роботодавець. Перше. Заробітна плата. Включаємо всю нараховану суму заробітної плати брудними, без відрахування П Д Ф О і військового збору. Друге. Лікарняний. До витрат, до витрат включається частина, яку я, ви, як роботодавець, виплатили за перші п'ять днів хвороби. Відображаєте в графі сім книги обліку доходів і витрат. Матеріальна, матеріальна допомога працівникам, яка не оподатковується, у витрати не враховується. До витрат не можна включати витрати за договором цивільно-правового характеру, де ваш контрагент ФОП. Мова в тому числі про бухгалтерські послуги і будь-які інші послуги. Про це йдеться в консультації ЗІР сто чотири крапка нуль п'ять. Тобто, якщо ви найняли бухгалтера, а бухгалтер являється фізичною особою підприємства, то ці витрати ви не маєте права включати в свої витрати. Йдемо далі. Витрати та податки.
Що включати у витрати? Платіж з Є С В з працівників і за себе як підприємця, вартість ліцензій, документів дозвольних, дозвільних характеру, які отримуються як фізичні особи-підприємці. Єдиний соціальний внесок підприємця за підсумками року ви сплачується до десятого лютого наступного року. Сума внеску, який сплачується в дві тисячі двадцять четвертому році за підсумками дві тисячі двадцять третього року, потрапить до складу витрат за дві тисячі двадцять четвертий рік. Так пояснюють податківці. Що не вмо-, не включаємо у витрати? Перше. Податок з доходів фізичних осіб. Якщо ви платник П Д В, акцизний податок, якщо торгуєте в роздріб підакцизними товарами, підприємницький П Д Ф О, військовий збір, який сплачується з чистого підприємницького доходу. Друге. Податок на майно, транспортний податок. Навіть якщо використовується нерухомість чи авто в підприємницькій діяльності, ці податки сплачують фізособи та юрособи, власники житлової, нежитлової нерухомості, нерухомості і транспорту. Підприємці не платять, тому що не є суб'єкта права власності на майно. Це йдеться в статті триста двадцять п'ять Цивільного кодексу України. Тобто ви платите ці податки як звичайний громадянин і не можете враховувати їх у підприємницьких витратах. Третє. Земельний податок. Приміром, ви власник земельної ділянки під будинок, який використовується для ведення діяльності, ви платите земельний податок, але включати його у витрати не маєте права. Про це йдеться в консультації ЗІР під категорії сто чотири нуль п'ять. Інші витрати. Є витрати, які стосуються ведення підприємницької діяльності, але не пов'язані з закуплею, закупівлею товарів або виготовлення продукції. Їх ураховують у витратах на дра-, на дату внесення оплати від факту отримання доходу. Облік цих витрат не залежить. Тобто про це йдеться чітко в Податковому кодексі України, пункті сто сімдесят сім крапка чотири один, сто сімдесят сім крапка чотири три. Це витрати на зв'язок, рекламу, експлуатаційного майна, яке використовується в господарстві, витрати на транспортування, послуги, прямо пов'язані з виробництвом. Зараз ми їх розглянемо.
Так, розрахунково-касове обслуговування. Гроші, які заплатили за відкриття підприємницького рахунку, щомісячна плата за обслуговування рахунку, комісія за платежі і інші послуги з розрахунково-касового обслуговування. Що можуть слугувати підтверджувальні документи? Платіжне доручення, виписка з рахунку фізичної особи-підприємця з інформацією про надання банком послуги із сумами. Витрати на ер ер о, пе ер о, суми, які витратили на технічне і сервісне обслуговування, до витрат, до витрат включаються за фактом сплати на підставі первинних підтверджуючих документів. Документи повинні бути обов'язково. Йдемо далі. Оренда. Можна включати у витрати тільки, якщо справді використовуєте приміщення, транспорт, обладнання в підприємницькій діяльності. Що в цьому випадку слугує підтвердженнями документів? Це може бути договір оренди, акта прийому передачі, квитанції, чеки і інші платіжні первинки. Якщо здається в нерухомість в оренду, за договором отримуєте відшкодування витрат на комуналку, цю суму теж можна включати у витрати уже після сплати комунальних рахунків. Це дуже поширене серед вас запитання. Звертаю вашу увагу, комунальні платежі можливо включати у витрати тільки при наліччі документів, підтверджуючих сплату. Але спочатку ці гроші треба включити в дохід під час отримання коштів від орендаря, не враховуючи витрати на охорону приміщення, у тому числі, якщо здається в оренду свою нерухомість. Йдемо далі. Мобільний зв'язок. Якщо хочете включити у витрати гроші, якими поповнили рахунки, такі витрати не визнають. Можна врахувати витрати на мобільний зв'язок, але тільки в межах вартості дзвінків, які безпосередньо стосуються ведення діяльності. Оплата документально підтверджується рахунком розрахункових документів від оператора, де зафіксований час переговорів, номер абонента, а також вартість дзвінка, тобто роздруківка розмов. Про це йдеться в консультації ЗІР сто чотири нуль п'ять.
Від'ємна курсова різниця. Ми пам'ятаємо, що валютну виручку ви включаємо в дохід у гривнях за офіційним курсом Національного банку України дату надходження грошей на власний рахунок. Якщо продаєте валюту пізніше і дешевше, виникає від'ємна курсова різниця, і вона не включається у витрати. А от позитивну курсову різницю треба включати в дохід. Отака в нас несправедлива ситуація з, з податком. Витрати минулих періодів. Якщо витратили гроші на купівлю товарів торік, а продали товар у поточному році, можете включити витрачену суму до витрат поточного року. Щодо інтернет-послуг або передплати технічної літератури. Послуги, отримані через інтернет, абонплата за використання конструктора сайтів, за допомогою якого ви створили свій інтернет-магазин чи посадкову сторінку, вартість літератури, яку купили і використовуєте безпосередньо для отримання доходу, теж можна включати у витрати підприємницької діяльності. Які підтверджені документи в цьому випадку повинні бути? Платіжка, роздруківка про рух грошей із даними контрагента і вартість послуги, квитанція – це чек тощо. Доводити, що передплата книги чи онлайн-послуги допомагає вам отримувати дохід, ваш клопіт. Якщо ви власник інтернет-магазину інструментів, щоб залучити більшість цільових клієнтів, купили онлайн-курс із просування бізнесу в соцмережах. Це ваші витрати на ведення діяльності. А якщо купили короткий курс мільярдера, то ні. І ще раз наголошую на тому, що всі витрати повинні бути підтверджені первинними документами. Йдемо далі. Відрядження. Витрати на відрядження найманого працівника можна включати до витрат. А от якщо підприємець сам поїхав домовлятися з покупцем про угоду до іншого міста, гроші, витрачені на таке відрядження, до витрат включати не можна. Що не включаються у витрати? Не включаємо у витрати кредитні кошти, навіть якщо кредит узяли на підприємницьку діяльність. Ви не включаєте до витрат суму погашення кредиту сплачених відсотків. Ці витрати податкова визначає громадським, громадянським.
Далі витрати на страхування. Зі страховкою все так само, як і з кредитом. Навіть якщо застрахували обладнання, яке використовується в госпдіяльності, не можна суму страховки включати до витрат. Дивимося ЗІР, консультація підкатегорія сто чотири нуль п'ять. І ще раз хочу звернути увагу, що точно не можна зараховувати до витрат. Зараз розгляну. Витрат на діяльність не зазначено в реєстраційних документах, адже це громадянські витрати, а не підприємницькі. Витрати, за якими у вас нема підтверджених документів. Витрати на купівлю, виготовлення основних засобів, нематеріальних активів, що підлягають амортизації. Це суми ви будете відносити до витрат, але поступово через, через амортизацію, а не всю суму відразу. Витрати на придбання і утримання основних засобів подвійного призначення, таких як земельні ділянки, об'єкти нежитлової нерухомості, легкові вантажні автомобілі. Сподіваюсь, було вам дуже цікаво. Хочу вам нагадати, що я для вас підготувала такі шпаргалки. Перше. Ведення фізичної особи-підприємця на загальній системі оподаткування вартістю шістсот п'ятдесят гривень. Окремо є шпаргалка. Книга обліку доходів і витрат з прикладом заповнення книги і переліком витрат і доходів, які включати в розрахунок. Третє. Первинні документи фізичних особ і осіб-підприємців з пакетом документів шістсот п'ятдесят гривень вартість. Четверте. Облік товарних запасів у дві тисячі двадцять третьому році триста п'ятдесят гривень. І п'яте. Ер ер о з останніми змінами, які відбулися у дві тисячі двадцять третьому році з урахуванням законопроекту вісімдесят чотири нуль один. Дуже вас прошу, підписуйтесь на мій YouTube канал, залишайте свої, е, запитання, я буду на їх відповідати, щоб я могла записувати нові корисні для вас відео. Дякую за увагу!